Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Разом із вами за мить підсумуємо головне із життя Хмельниччини за цю добу. Тож розпочинаємо. У період війни особливо важливо зберегти не лише цілісну, а й правову державу. Саме над цим працює Хмельницька обласна прокуратура. Протидія правопорушенням у бюджетній сфері – одне із головних завдань, що стоять перед прокуратурами.
Усіма силами та засобами прокурори Хмельниччини працюють над реальним усуненням порушень законів, поновлення прав громадян та інтересів держави, забезпечення підтримання державного обвинувачення у суді, додержання конституційних прав громадян у кримінальному провадженні, протидії корупції.
Під час війни злочини в бюджетній сфері, і так наш бюджет нашої країни зазнає, по-перше, він не такий, не може бути таким, як був до цього. Його левова частина витрачається на оборону країни, і тому злочини у цій, на цьому напрямку не, не лише є кримінальними, але й моральними.
Тому й пріоритетним напрямом роботи є виявлення правопорушень у бюджетній сфері. Прокуратура в координації з іншими правоохоронними органами та органами влади активно протидіють корупційним проявам. Про найхарактерніші і найзухваліші злочини розповідає головний прокурор області.
Розслідується кримінальне провадження за фактом заволодіння підрядником коштами місцевого бюджету на суму більше одного мільйона гривень під час ремонту автомобільних доріг місцевого значення. Також спричинення інтересам держави шкоду понад один мільйон шістсот гривень через несумлінне виконання службовцями комунального підприємства міської ради обов'язків з технічного нагляду. Також розслідується кримінальне провадження за фактом заволодіння коштами у сумі один мільйон шістсот тисяч гривень на будівництві амбулаторій загальної практики сімейної медицини у Кам'янець-Подільському районі.
До Вищого антикорупційного суду направлено обвинувальний акт стосовно посадовця служби автомобільних доріг Хмельниччини за фактом нецільового використання одинадцяти мільйонів гривень під час ремонту мосту через річку Случ у Староконстантинові. А в Полонному і на Кам'янеччині, підробляючи акт виконаних робіт, нечисті на руку чиновники та підрядники нажились на ремонті сільського будинку культури. Сума завданих збитків – чверть та півмільйона гривень відповідно. З початку року заявлено позови на суму майже сім мільярдів гривень. Виконано уже рішень судів на мільярд гривень. Належну діяльність органів прокуратури області забезпечує двісті шістнадцять прокурорів.
Протягом минулого місяця хмельницькі рибоохоронці зафіксували сорок чотири порушення природоохоронного законодавства. Інспектори провели двадцять три рейди та вилучили двадцять чотири заборонених знарядь лову. Завдані збитки рибному господарству склали понад шістсот п'ятдесят тисяч. п'ятнадцять справ вже передали до судів для притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності.
На Хмельниччині директора професійного навчального закладу та підприємицю підозрюють у привласненні бюджетних коштів у сумі понад півмільйона гривень. Минулого року підозрювані уклали договори поставки автомобіля вартістю чотириста шістдесят три тисячі гривень та електричного обладнання для навчального центру на суму понад один мільйон двісті тисяч гривень. На підставі видаткових накладних закладом освіти бюджетні гроші згідно договорів перераховано повною мірою. Та ні автівки, ні устаткування до вишу доставлено не було. Як з'ясувалося, документи підробили. Тепер за скоєне доведеться відповідати. За фінансового сприяння Данського Червоного Хреста в Україні успішно впроваджується проект, що стосується психосоціальної підтримки українців у період війни. На Хмельниччині діє вісімнадцять таких центрів, де фахівці різних напрямків співпрацюють із людьми, в тому числі із дітьми, які цього потребують. Один із таких символічно у День волонтера запрацював в обласному центрі.
За підтримки датської організації Червоного Хреста у Хмельницькому відчинив двері Центр психосоціальної підтримки. Принагідно, у День волонтера тут організували і перший захід для дітей. Подібні локації, де надають таку допомогу, в регіоні почали запроваджувати із червня дві тисячі двадцять другого року. Щойно відкритий заклад став вісімнадцятим пунктом підтримки. В період повномасштабного вторгнення існування таких центрів є надважливим.
Центр спрямований на роботу з внутрішньо переселеними особами, а також з особами, які того потребують. Це відновлення емоційного стану, зняття стресу. Не клієнти, а відвідувачі нашого центру – це люди старшого віку, а також діти.
У день відкриття до центру на зустріч з волонтерами завітали діти-переселенці різного віку. Роботу із ними проводитимуть в ігровій формі, створюючи максимально комфортну атмосферу для юнацтва. Діти зможуть розповісти про себе і свої почуття.
Дітки не знають, як справлятися зі своїми емоціями. Зараз воєнний час, да, ми з ними це опрацьовуємо, говоримо, говоримо про колесо емоцій, які, які зараз емоції, як з ними справлятися. Всякі отакі майстер-класи, от ви бачите, проводимо. Творчість, креативність, йолочки робимо, от зараз на Новий рік сніжинки, і вони там пишуть свої бажання і виявляють свої емоції.
За весь період функціонування таких центрів на Хмельниччині допомогу отримали декілька тисяч осіб.
Більше десяти тисяч дітей отримали допомогу, які звернулися до нас і, відповідно, отримали психосоціальну підтримку через ті проекти, які реалізуємо ми.
До кінця року ще один центр, де надаватимуть психосоціальну підтримку, запрацює у Старокостянтинові. Загалом же, окрім обласного центру, із початку літа волонтери Червоного Хреста допомагають людям у Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Славуті.
Депутати Хмельницької обласної ради зібрали кошти та відправили черговий автомобіль для військових третьої окремої танкової залізної бригади. Авто марки «Мерседес Віто» допомагатиме нашим захисникам із Хмельниччини виконувати бойові завдання. Машину доставили із Німеччини. Автівка пройшла необхідне технічне обслуговування та уже на передовій.
З перших днів повномасштабної війни українці серед іншого всіма силами намагаються поліпшити логістичну мобільність наших військових. Активно долучаються і депутати Хмельницької обласної ради. Цього разу обранці передали швидкий маневрений автомобіль «Мерседес Віто» для третьої окремої танкової залізної бригади. Кажуть, авто допомагатиме виконувати бойові завдання захисникам із Ярмолинеччини.
Останній, який ми привезли, Мерседес, він дуже був потрібний для частини. Попросили хлопці, звісно, що ми не могли не відгукнутися. Мерседес ми привезли з Німеччини. Особисто я їздив, да, ми там, скажімо, з друзями зібрали кошти. Особисто поїхав, вибрав такі, як треба. Ну, скинув фотки хлопцям на передову, вони кажуть, такі нам треба, тому що в цьому автомобілі будуть працювати люди, які працюють з дронами. Тобто їм така машина дуже була вкрай необхідна.
Напередодні автомобіль відремонтували, посилили його захист, замінили гуму та мастило. Тож машину передали на передову у відмінному стані. Воїни вже й встигли отримати автівку та надіслали відео подяку.
Танкова залізна бригада дуже вдячна нашим волонтерам за їх допомогу у придбанні цього автомобіля. Депутати, які допомогли Хмельницької обласної ради, Лозовий Вадим Миколайович і Лебединський Віктор Вікторович. Даний автомобіль буде використовуватися під час виконання завдань за призначенням. Слава Україні! Героям слава!
Це вже третій автомобіль, який обранці передали на передову. Із початку війни депутати забезпечували воїнів касками, бронежилетами, гуманітаркою та рештою необхідного на загальну вартість у сотні тисяч гривень. Адже кажуть, поки захисники дають відсіч ворогові, ми маємо зробити все, щоб у цьому їм допомогти. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми, третя окрема танкова залізна бригада у День Збройних сил України нагадала про важливість бойового прапора військової частини, який отримали від глави держави Володимира Зеленського. Президент у День захисників і захисниць вручив почесний стяг командиру, полковнику Роману Шеремету. Сьогодні, у День Збройних сил України, ми ще раз засвідчуємо свою незламність і вірність національному прапору та бойовому прапору бригади, написали легендарні танкісти. Попри те, що до повномасштабного вторгнення війна в Україні тривала вісім років, для більшості громадян День Збройних сил був звичайним професійним святом. Цьогоріч же усе змінилося. Ми запитали у краян, як для них змінилося значення професії військових та чи мають захисників серед найрідніших.
З початку Великої війни День Збройних сил України став загальнонаціональним святом. Скажіть, будь ласка, як змінилась цінність професії військового та чи є серед ваших знайомих такі?
Е, Мій дуже добрий знайомий служить в теробороні. Чоловік був військовий, батько був військовий, всі рідні військові.
Цінність висока.
Люди стали більш, як правильно сказати, відповідальніше до цього, що зараз вони на даний момент вже набагато краще ставляться до військових, ніж ставилися раніше.
Тут не, неможливо пройти по цій алеї, коли дивишся на ці всі молоді фотографії, то тому тут без сліз нічого не скажеш.
Ціни навіть немає. Це немає ціни цьому. Це військові, це люди, яким обов'язані всі діяти. Мати. Я, я, я не знаю, це, це дуже важлива професія. Склоняю голову перед тими, які стоять там на цьому, захищають наш спокій, наш сон. Я навіть навіть не знаю, на коліна треба перед ними встати.
Я військовий. Змінили ставлення громадянин до нас. Повага, майже всі діти кричать. На території Донеччини всі діти кричать, слава Україні кричать, так само на Чернігівщині.
Ну, я перед ними преклоняюсь і віддаю їм, ну, таке, я не знаю, просто вони для мене зараз все. Бог і вони, то що від них залежить все наше майбутнє. Згідно на те, щоб і де я працюю, щоб забирали скільки потрібно зарплати, щоб вони були ситі, щоб вони були в теплоті.
З початку Великої війни День Збройних сил України став загальнонаціональним святом. Скажіть, будь ласка, як змінилось значення професії військового для вас та чи є серед ваших знайомих такі?
Ця професія стала більш затребуваніша, звичайно, тому що потрібно захищати. Тільки чуєш про військових, зразу ж хвилюєшся і думаєш про них.
Нову марку від Укрпошти «Зброя перемоги» урочисто погасили у Хмельницькому у День Збройних сил. Продаж нових поштових знаків, як і попередніх, за час повномасштабного вторгнення буде благодійним. Хто працював над дизайном та який тираж нової воєнної марки, розповімо за мить.
У День Збройних сил України Укрпошта ввела в обіг нові тематичні поштові марки «Зброя перемоги». Частину зібраних із їх продажу коштів спрямують на допомогу нашим захисникам. Таким чином хочуть подякувати військовим за відстоювання цілісності нашої держави.
Марка «Зброя перемоги» також символізує ту всю зброю, яку надає нам також і західні партнери, і символізує те, що наші Збройні сили її якісно і, головне, результативно застосовують.
На аркуші «Зброя перемоги» шість поштових марок із зображенням вітчизняного та закордонного озброєння, яке допомагає нашим героям нищити ворога. Серед них уже відомі українцям «Хаймарс», «Байрактар» та «Джавелін». Над дизайном спеціального випуску працювали художники-графіки Сергій та Олександр Харуки.
Там різновид зброї, які Збройні сили використовують для того, щоб погасити орків. Наклад двісті тисяч, номінал У, це простий лист по Україні. Марки доступні у всіх відділеннях Укрпошти. А спецпогашення можна зробити штемпелем в нас на Проскурівській дев'яносто сьогодні і завтра.
У Хмельницькому церемонію погашення марки провели у серці міста, у присутності головних героїв цього свята – наших оборонців.
Ви вже професійно маєте це робити.
Вже від сьогодні зброю перемоги можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти. Ціна аркуша дев'яносто гривень, з яких вісімнадцять гривень буде благодійним внеском.
двісті п'ятдесят курсантів відомчих вищих навчальних закладів проходитимуть практику і стажування у підрозділах поліції Хмельницької області. Серед них майбутні слідчі, оперативники, експерти, дільничні та інші фахівці. Хлопці та дівчата матимуть змогу реалізувати набуті знання під час практики та спільно із правоохоронцями будуть залучатися до охорони публічної безпеки та порядку. На Хмельниччину півтори сотні студентів прибули із київських, львівських, одеських вишів. Ще сотню курсантів та магістрів Харківського національного університету внутрішніх справ, що переїхав до Кам'янця-Подільського, стажуватимуть у місцевому райуправлінні та його підрозділах. За кожним із них закріпили кваліфікованого наставника. І на завершення інформаційного підсумку хочемо щиро подякувати усім захисникам за можливість продовжувати свою роботу, аби наші глядачі знали більше про життя рідного краю і всієї країни. Обов'язково вистоїмо і обов'язково зустрінемося в ефірі нашого телеканалу. Уже дуже скоро.